Ось телевізор розпакували, запустили. Ось такий він по товщині. Дуже масивний, дуже важкий. В нього напхали багато чого. Тут на борту, подивився, виробника пише два динаміки по десять ват і два динаміки по вісім ват. Тобто провіряв вже звук, запускав, дуже потужно грає музика. То супер динаміки. Навіть не зрозуміло, де динаміки знаходяться. Звук наче повністю по контуру телевізора грає. Ось в комплекті ось така рамка. По відчуттях алюміній. Вона є збудованими магнітами. Рамка кріпиться на магнітах до телевізора. Ось так вона кріпиться. Вся фішка цього телевізора, що його можна покріпити на стіну як картину. Тобто, коли ви, е, коли ви берете телевізор, виключаєте, він пропонує вам е, вибрати заставку. Якщо ви зажмете сильніше, він виключиться повністю. Або ви можете просто вибрати картину з бібліотеки. Також можете додати свої фотографії з альбому. І буде у вас е, висіти як картина на стіні. Ось така рамка коричнева йде в комплекті. Також в налаштуваннях е, можна вибрати е, додаткову рамку або цю зняти і вибрати собі рамку з галереї. Ось так воно виглядає. Міняєте рамку. Без рамки, з рамкою. Різні кольори. Також в налаштуваннях є, є фон, е, колір фону, контрастність, контрастність, е, колір фону. Тобто багато налаштувань, яскравість, контрастність і так далі. Можна підібрати суто для себе, що ви бажаєте. Ще е, наостанок відтворю відео. Оберніть телефон. Наступних пару хвилин е, просто знімлю картинку, як показує сам телевізор.
Ну, дуже класно показує, мені подобається. Вживу набагато яскравіше, набагато краще. Телефон не передає е, цієї картинки, що я бачу вживу. Е, ще раз повторюсь, на пульті є повністю захисна плівка, він буде глянцевий, не буде матовий. Тобто тут повністю плівка між клавішами, також плівка. Він буде блистітися, тобто тут навіть спереду теж плівка. В пульті вже вбудовано голосове управління. Ось бачите динамік. Екран чотириста ніт яскравості, дуже яскравий. По ціні. Ціна в Україні буде в районі сорока тисяч. Ціна наша буде від, від двадцяти до тридцяти тисяч, коливатися в, тих, в тому діапазоні. Кого цікавить, прошу звертайтеся за номером телефону Viber, найшвидше отримаєте відповідь по, по цінах. Або заходіть на сайт, на нашому сайті також стараємося ціни оновляти оперативно. Всім гарного дня, до побачення.